Так. Усім привіт, зніму собі коротеньке відео не тільки для вас, а й для себе. Я ще таких вещей не робив, коротше. То, що я обіцяв, що зараз зніму розпределителя і цього. І, і, і насоса, то я вам. Ну, то воно так і є. Коротше, знімаю. Так, це у нас тут обратка. Більш нічого нема. Трошки грязно, але потім вимию тут, бо тут не милося, це ще з заводу. Так. Так, це у нас обратка йде, тепер шлангочка оця. Буду я її підв'яжу. Та нікуди тут не мішає до клапана, потім йде велика шланга, я її на хомутик теж підв'яжу. Е, потім друга. Е, там он третя. Металічна. Металічна. Отак от для себе засняти. Бо ніколи ще не знімав. Зараз зніму розпределителя, доберуся до насоса. Бери. Так, тут у нас іде резинова, тонка, потім груба, а туди йде металічна на середній великий цей, а знизу металічна. Цю, що ми вчора міняли шлангу. Так, такі у нас ділюги. Угу. Знімаємо. І у нас буде доступ до насоса. Так що такі діла. Все, всім пока. Ми працюємо. Брательник трактора миє, там хмара йде. Зараз буде злива, треба зняти до зливи. Заїхав до діда, який сімдесят три роки робив колись гідравліку. Він від мене офігел, що я посивів. А я дивлюся, ви не помінялись. Він каже, мені сімдесят три роки. Привозь, я ще тобі зроблю на стенді. Провірю. Бо може бути, що масло ти лиш модне і за того воно. Коротше, такі діла в тебе. Каже, може тобі треба буде поміняти масло. Не можу поняти, звідки тут накапало, з муфти, мабуть. Ну, коротше, такі справи. Всім пока.